Усім привіт! Вітаю вас на моєму кулінарному каналі. Це нове відео. Сьогодні приготуємо ось такі неймовірно пухкі смачні сирники. Отже, що нам для цього буде потрібно, це кілограм сиру, також 2 яйця цілі, а також ще цукор. Цукор додавайте за своїм смаком, але не більше як 200-250 грам. Все ретельно об'єднуємо, змішаємо і тоді поступово ми додаємо муку. Муки приблизно в нас має піти на 1 кг 4-5 столових ложок. Не додавайте більше, тому що заб'ється тісто. Обжарюємо сирники. На сковородку розігріту наливаємо олію. Також олії багато не потрібно і, змочивши руки невеликою кількістю води, формуємо наші сирники по одній столовій ложці. Робимо перший пробний сирник, якщо він не розтікається і зберігає свою форму, таким самим чином ми формуємо інші сирники. Обжарюємо всі з двох сторін по 2-3 хвилинки на слабкому вогні. Готуємо красиву подачу. Тому викладаємо сирники на тарілку. Ось таким чином додаємо збоку сметану. Також прикрашаємо лохиною або іншими фруктами, ягодами за бажанням. Додаємо поверх наших сирників мед, тільки ось таким чином, так як в сирники ми не додавали багато цукру. Ось така подача у нас получилася, смачна, м'яка і дуже ароматна. Пробуйте, готуйте, я впевнена, у вас все вийде. Це дуже простий рецепт, тому підписуйтесь на мій канал, багато цікавих рецептів від мене. Всім приємного апетиту та перегляду. Тому всім дякую за ваш час, всім па-па, зустрінемося вже зовсім скоро в новому відео.